Коник зелений – це великий прямокрилий шкідник, який трапляється по всій Україні. Хоча в природі він може бути навіть корисним, у періоди масового розмноження серйозно шкодить овочевим, зернобобовим і садовим культурам. Дорослі особини завдовжки до п'яти сантиметрів, яскраво-зелені, з довгими вусиками та сильними задніми ногами, що дозволяють їм легко пересуватись між культурами. Коник пошкоджує молоде листя, пагони, зав'язі й плоди, особливо у спекотну посушливу погоду. Щоб запобігти його появі, важливо регулярно косити бур'яни на узбіччях і межах полів, очищати поля від решток і знищувати дикорослі трави, де комаха відкладає яйця. Корисно також залучати птахів, горобців і синиць, які активно знищують дорослих особин. Якщо чисельність коника перевищує поріг шкодочинності, застосовують інсектициди «Нокаут Екстра», «Залп» або «Фосорган Дуо». Оприскування проводять у вечірні години, коли комахи активні, за температури від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Для кращого ефекту препарати комбінують із прилипачами, а при необхідності повторюють обробку через десять-чотирнадцять днів. Використовуйте інсектициди лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.